Іванцов, четвертий Олексій Воронков, десятий Ярослав Востріков, двадцять третій Євгеній Жадан. Момент, виходить голкіпер та вибиває м'яча кулаками. Пода... Захарченка. Момент заграний. Савісько входить у штрафний майданчик. І що це буде, друзі? Момент точно дуже. Савісько заробив пенальті, а Возний його проб'є. Возний не забиває! Блискучий сейф від голкіпера Пафосу. Рятує він свою команду. Возний вже не забиває. Савісько заробив пенальті, а Возний його проб'є. Те, що, що там забивати, це пенальті. Відстань мала, просто пробий і все. Але ні. Далеко все не так просто. Тут першочергово грає роль психологія, і зараз стійка вже Возний пробиває, двічі йому не везе. За... І сильна передача вперед. Шамін. Шамін розвертається. Точна передача на Возного. І знову всі оплески голкіперу. То удар із позначки точно завдасть одинадцятий номер. Пас праворуч і удар по воротах із рикошетом. М'яч летить. Шамін пробиває із рикошетом, м'яч летить за межі поля. Сьогодні в англійській прем'єр-лізі Фіорентіна, Рома проти Верони, Лечче проти Болонії і о двадцять першій сорок п'ять центральний матч ігрового дня Мілан-Наполі. У Бундеслізі сьогодні звичайні протистояння без центральних. І зараз як помиляється голкіпер Пафосу і головою переправляє вже Фіорентіна, Рома проти Верони, Лечче проти Болонії і о двадцять першій сорок п'ять центральний матч ігрового дня Мілан-Наполі. У Бундеслізі Ліворуч, Савісько. Савісько вперед і з рикошетом м'яч летить до рук голкіпера. Ось на його а, ці двадцять хвилин. Що поки що єдиний м'яч було забито саме після помилки у доволі простій ситуації. Простріл, Пафос може забивати! Але не зміг тут довести справу до удару. В атаці Пафос. Скидка чудова, можна забивати! Просто повз м'яч зараз Євгеній Жадан. Ну, прихоплення. Може бути швидка контратака для Меду. Захарченко. Перепрошую, не Захарченко, тут сімнадцятий номер команди господарів з м'ячем був. Вже без продовження. нуль по завершенню першого тайму на користь еф ка Мед. Шамін виконує крос у штрафний майданчик і Возний відкриває лік голам у другому таймі і подвоює перевагу своєї команди. Прекрасна подача. Данило Шамін тут в ролі нуль по завершенню першого тайму на користь еф ка Мед.
Момент у штрафному майданчику, і удар виходить точно в руки голкіпера. Склади команд я вам зараз нагадаю. п'ятдесят другий Михайло Терещенко, дев'ятнадцятий Євген Тихонов, третій Вадим Чмульов, п'ятнадцятий Данило Шамін і шістнадцятий Віктор Грибов. Пафос без нової. Закидання вперед. Чудовий пас. Вдається тут пройти далі. Далі пас. Гострий кут на дальню стійку. І що робить Савісько? Просто дивовижний сейв від... Точний пас. Вдається тут пройти далі. Простріли! Хотів тут красиво забити Возний. І ось за цю м'яч у Меду пробиває Шамін з гострого кута. Було близько. Але м'яч розминається зі титули в Англії. Виграв Лігу чемпіонів із командою. Тому стосовно спортивних амбіцій, я думаю, що він вже все сказав футбольному світу і може собі дозволити поїхати просто заробити грошей. А зараз тут помиляється захисник, Шамін пробиває! І м'яч все ж таки після рикошету залітає у сітку воріт. Данило Шамін сьогодні оформлює титули в Англії, виграв Лігу чемпіонів із командою. Тому стосовно спортивних амбіцій, я думаю, що він вже все сказав футбольному світу і може собі дозволити до нових звершень. Возний перехопив, чудова передача, Савісько! Я думав, що Савісько буде зараз підсікати м'яча, як у свій час це Філіп. Дати не просто пас п'ятою, а ще й не дивлячись, no look пас. Але задумка не закінчилася успіхом. А що тут, друзі? Це пенальті. Падає у...
Лунає свисток, удар і м'яч у сітці забиває Олексій Воронков. І один м'яч різниці вдалося. Лунає свисток, удар. Вибивання. Подалі до центрального кола. І забивають зараз Пафос, а це вже цікаво. І справді, сім хвилин залишається до завершення основного часу. Вибивання. Подалі до центрального кола. Закидання! Який красивий гол забиває Данило Даніл Савісько! Ну, хто це? Як не Месут Озіл <laughs> українського розливу. Про... Закидання! Савісько на Возного. Возний в центрі поля. Знову через Савіська. Розвертається Данило Савісько. Пішов довгий пас, і він був неточним, але це вже не має значення. Адже поєдинок